Я вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами пишемо самостійну роботу за темою «Слова, назви чисел, числівники». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Ми відкриваємо з вами зошити, записуємо число, пишемо самостійна робота. І ви виконуєте завдання, ті, які подані на слайдах. Деякі з цих завдань вам знайомі. Я думаю, у вас все вийде, нічого важкого і страшного в цьому, в цих завданнях немає. Тому утвори словосполучення слів і запиши їх. Ставите відео на паузу і виконуєте це завдання. Полічи кількість звуків і букв у числівнику дванадцять. Вам треба записати цей числівник і визначити кількість звуків і букв. Наступне завдання. Добери і запиши усі парні числівники до двадцяти. Поділи їх для переносу. Ось є підказка вам, парні числівники. Вам треба їх записати і поділити для переносу. Дужкою внизу для переносу. Відпочиваємо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахі, Аллахі, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахі, Аллахі, гулі, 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 рам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, ясне сонечко на небі розбуди. До хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба. До сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три, і раз, два, три, арам-зам-зам, арам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три, теплого дощу марки попроси. Не бійся водички, бо веселка воду п'є із річки. Хочеш, одягайся, по місточку веселкою прогуляйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, Aram zam zam. Aram zam zam. Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, Allah fi Allah fi, guli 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 ram zam zam, Allah fi Allah fi, guli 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 ram zam zam, aram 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 zam zam.
Працюємо далі. Наступне завдання. Утвори і запиши словосполучення слів, склади речення з одним словосполученням на вибір. Ставите відео на паузу і виконуєте це завдання. І останнє завдання. Перестав рядки так, щоб прочитати вірш Любові Забашти. Познач в клітинках цифри, номери рядків і запиши. Тобто вам треба записати цей вірш, правильно його записати, тому що він записаний невірно, в нього переставлені рядки. Далі ви розподіляєте виділені слова на групи: іменники, прикметники і дієслова. Виділені слова у нас тут з вами дає, життя, живе, жива, вода, земля. Розподіляєте їх на групи. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Я думаю, що у вас все вийшло. Я вам дякую за роботу на уроці. До нових зустрічей!